Хочу кілька слів сказати про розсаду базиліка в касетах під лампами на досвічуванні. Лампа стоїть одна посередині стелажа. Касета дев'яносто шість. Правда, вона розрізана пополам, дві однакових половинки. Мені так зручніше переставляти, перевозити, переносити і при висадці розсади, при пікуванні, для реалізації. І от яка ситуація. Посередині стелажа лампа добре освітлює розсаду, і там приріст дуже гарний. По краях приріст, де менше світла, відповідно, і приріст набагато менший. Оці вже всі касети я попереставляв. Те, що було посередині, тепер по краях. Середина тепер буде освітлюватися ліпше. Я надіюся, що розсада більш-менш вирівняється. Але висновок який? На таку ширину полички стелажа потрібно ставити дві лампи. Ну, така ситуація вийшла з лампами, що в цьому році їх мені трошки бракує. І от таку маємо картину. Те, що було під лампою, дало хороший приріст. Те, що по краях світла менше, відповідно, і приріст менший. Найбільше то видно, найбільш виразно на зеленому базилікові, стандартному. На інших сортах не так помітно, але теж видно, яка різниця. Висновок який? Світлом треба не економити, якщо хочеш мати якісну розсаду, а давати те світло, яке потрібно, ту норму. Ну, викручуємося як можемо. Через недільку та розсада вже піде в теплички. Там світло рівномірне. І надіюся, що розсада вирівняється.